Вітаю, любі овни! Пропоную вам таро-прогноз, таро-розклад на тиждень з 21 по 27 липня. Працювати буду на колоді Таро Бохо і передбачення для вас на колоді Оракул Ленорман літнього лугу. Скористаюсь також ще астрологічними кубиками. Ну що, поїхали, розкладаємо, роздивлятися будемо основні сфери життя на цей тиждень. Розкладаю по одній карті, якщо буде щось нам незрозуміле, то будемо доставати ще додаткові карти, а ви, в свою чергу, я налаштовуюсь на вас, а ви налаштовуєтесь на себе, на свій тиждень, на питання, які вас десь там бентежать, турбують. Сподіваюсь, ви почуєте для себе необхідні відповіді. Ну що, овни, поїхали. Тиждень з 21 по 27 липня. Загальний настрій для вас. Особисте життя, стосунки, відносини, робота, соціальне життя, кар'єра ваша, ваші всі справи, що там буде відбуватися для овнів. І фінанси на цей тиждень. Одразу ж передбачення. Дайте, будь ласка, передбачення для всіх овнів на тиждень з 21 по 27 липня. Передбачення для вас. Кубики, дайте, будь ласка, інформацію для всіх овнів на тиждень. Овни. Другий будинок гороскопу, він пов'язаний з фінансами. Подивимось, що у нас буде в фінансах. Далі, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це рибки. І планета, яка буде впливати, допомагати вам, це Меркурій. Хоч він і ретроградний, але він допоможе вам з комунікацією, з можливістю побачити якісь перспективи на майбутнє, не поспішаючи, але життя <laughs> продовжується, не дивлячись на те, що він ретроградний, але він вам допоможе цього тижня. Поїхали. Загальний настрій цього тижня для вас, овни. Вісімка мечів. Ну, дивіться, в принципі, це взагалі якісь обмеження, так? Тобто ви розумієте, можливо, будете відчувати на собі це вплив якихось обставин, подій, які не дають вам рухатися в повну силу. Але в кожній колоді карт по-різному відображається і несе певне значення. В класичній колоді карт там Дівчина теж вона з зав'язаними очима і руками. А тут от дівчина, ви знаєте, мені здається, їй добре. Можливо, ви і не поспішаєте, знаєте, там кудись рухатися, бо тут пані знаходиться в своїй оселі, і, в принципі, їй тут досить непогано. Можливо, це ваш буде вибір, що ви не будете на цьому тижні от дуже сильно кудись там поспішати, як завжди ви любите, знаєте, вогонь і вперед. Ну, давайте я візьму ще, дайте мені, будь ласка, ще пару карт до загального настрою, бо це важливо, знаєте, це загальна енергія, яка буде задавати настрій подіям, тому що, ну, все, як ми думаємо, так воно буде і трансформуватися, тому настрій важливо. От який настрій у овнів буде цього тижня? Ще, будь ласка, дві карти. Четвірка кубків і 10 пентаклів. Ну, слухайте, ну, ви в такому трошки уповільненому режиму дійсно. І, в принципі, ну, четвірка кубків теж людина сидить, ну, як по мені, вона трошки медитує, вона передивляється, так, навколо себе, всередині себе, які шанси і можливості у неї там є в перспективах. І 10 пентаклів – це знов про затишок вашій оселі. Ну, по настрою я правильно розумію, що навіть якщо ви десь пригальмуєте на цьому тижні, то вам буде досить непогано <laughs> в такому ритмі. Ну що, подивимося далі, що у вас в особистому житті, стосунках, сім'ї, родині. О, король жезлів. Ну, знаєте, це фігурна карта, тому я можу собі подумати, що це чоловік, людина, яка поруч з вами буде в особистому житті. Це може бути і ваш партнер, це може бути ваш близький друг, родич, брат, там, да, або друг, ну, який буде впливати якимось чином на вас на цьому тижні. Давайте я перепитаю, скажіть мені, будь ласка, король жезлів в особистому житті у овнів – це людина, це чоловік? Так, це чоловік достатньо таки впевнений в собі, знаєте, який несе таке відчуття сили і надійності, який поруч з вами буде, так. А скажіть мені, будь ласка, а король жезлів – це можуть бути самі овни?
Самі овни, король жезлів. Це можуть бути овни. Ну, Верховна жриця, знаєте, ну, в принципі, коли випадає Верховна жриця, вона каже, так, кінець розкладу. <laughs> Але я вам скажу по своїх відчуттях, що ви всередині себе маєте таку дуже приховану силу, яка ще не назовні, знаєте, от, яка тільки от зростає в своїх, ну, от, якихось переконаннях, поглядах, то я можу собі припустити, що це можете бути і ви. Окей, дайте мені, будь ласка, ще, давайте так, три карти на особисте життя, відносини для овнів. Три карти, будь ласка. Ну, теж, знаєте, ви будете десь, король жезлів поруч, можливо, хтось поруч буде з вами. Якщо це ваш стан, це може бути і ваш стан такий, знаєте, король жезлів, він дуже впевнений в собі. Він, в принципі, розуміє, чого він хоче. Але він може от теж на цьому тижні, от ваш настрій в сім'ї, відносинах, може трошки бути такий пригальмувати, повішений, це коли ви можете трошки зупинитися і передивлятися, так? Якісь питання в родині, відносинах, будете, але, ну, справ буде багато в побуті. Будете, знаєте, і там, і там, і будете вигадувати собі якісь там шляхи, як зі всіма оцими, ці дрібні такі справи, знаєте, але які, ну, ви не можете від них там відмахнутися, і їх треба вирішувати, і будете ви от вигадувати, і як би так оце з цим впоратись, а може на когось там перекласти ці справи із членів родини або на партнера. Але теж, ну, такий дуже уповільнений темп в родині, нічого такого значущого. Будете собі, ну, впевнені, або поруч з королем жезлів, або у вас буде такий дуже впевнений досить настрій, але нічого такого <clears throat> значущого не буде відбуватися, дрібні побутові справи якісь. Якщо король жезлів у вас є поруч, то буде вам допомагати. А скажіть мені, для овнів, які поки що не в парі, це може бути король жезлів, якого вони можуть зустріти цього тижня?
Так, <clears throat> це, ну, для тих, хто не в парі. Вісімка кубків. Це, ну, це саме карта, коли людина, ну, хоче рухатися далі в своєму особистому житті, і вона відкрита простору і досить вірогідно знайомство. Так що не пропустіть, будь ласка, знаєте, тому що Всесвіт нам дає можливості, а інколи ми можемо там бути не в настрої, сумувати, сидіти вдома і не зможемо скористатися тими можливостями. Добре, поїхали далі. Кар'єра, робота, фінанси, лицар пентаклів. Ну, тут все стабільно, все розмірено, все, знаєте, буде робота, небагато, бо лицар пентаклів – це взагалі такий лицар дуже повільний, але стабільний і перспективний. Тобто робота буде без всяких там перепадів, можливо, там кожного дня потрохи, але буде. Ну, я не буду далі там поглиблюватися в цю тему, а фінанси овнів місяць. Ну, місяць така карта, в принципі, вона дуже емоційна. І те, що стосується от загальна характеристика цієї карти щодо фінансів, то може десь вона давати <laughs> вам такий привід тривожитися, що не все так відбувається з фінансами, як ви планували, що, ну, якісь обставини, які від вас не залежать, вплинуть там, да, на ваші доходи. Давайте я ще візьму, дайте мені дві карти, дві для фінансів, для овнів на цьому тижні до місяця. Дві карти, будь ласка. Ієрофант. От що я вам скажу, на все, що вам необхідно, вам вистачить. Але так, от плануйте. От як в роботі, так йде поступово робота, так і ви плануйте, будь ласка, свої витрати. Тому що Ієрофант і Верховна Жриця, вона теж підтверджує Ієрофанта, що фінансів буде рівно стільки, щоб вам вистачило на якісь ваші необхідні потреби. Отак вам скажу. Про фінанси, да? От і фінанси будете трошки-трошки там десь хвилюватися, але фінанси будуть. Я правильно зрозуміла, що овнам на цьому тижні фінансів вистачить рівно стільки, скільки їм потрібно на необхідні витрати?
Так, карта Маг підтверджує те, що я правильно зрозуміла. Так що не переживайте, не витрачайте зайві емоції, фінанси будуть. І передбачення для вас на цей тиждень — вежа. Ізоляція, інститути, влада. Ну, ізоляція — це, ну, можливо, теж пов'язане на ваш отакий стан, трохи уповільнений. Можливо, ви захочете ще десь побути наодинці, щоб десь там в голові своє щось передивитися, подумати, попланувати, міркувати. Інститути влади — це ще може можливі якісь справи, пов'язані з держструктурами, юридичними структурами, да, влада, держустановами. Якщо вам знадобиться вирішувати такі питання, то, в принципі, вони будуть вирішені успішно. Ну що, любі овні, я вам бажаю удачі, всього найкращого. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, па-па!